Слухняні діти – це не успіх, це страх. І якщо ця фраза тебе зачепила, дозволь собі почути її до кінця. Ми всі виросли на установці «дитина має слухатися», і коли вона тиха, зручна, не сперечається, нам здається, що ми правильно виховали. Але правда в тому, що слухняність у маленької дитини – це не ознака виховання, це ознака того, що вона боїться втратити контакт. Діти не слухають, бо треба. Вони слухають, коли лякаються, коли бачать наш гнів, коли звикають, що любов дається тільки за хорошу поведінку. Слухняні діти – це діти, які навчилися не заважати батькам, які навчилися не проявлятися, не проявлятися, щоб уникнути крику, які навчилися бути зручними, щоб їх любили. Це не успіх, це адаптація. І коли ти це розумієш, ти вже не можеш радіти слухняності, бо бачиш її справжню ціну. Вона вчиться відмовлятися від себе, щоб залишитися з тобою. Дитина не народжується з слухняністю, вона народжується з потребою у зв'язку. І коли дорослий нестабільний, вибуховий, непослідовний, дитина не обирає бунт, вона обирає тишу, бо тиша рятує контакт. А тепер уяви її через двадцять років. Людина, яка не може відстояти себе, плутає бути хорошим з не мати власної думки, не вміє казати «мені так не підходить», не вміє вибирати себе. І все тільки тому, що в дитинстві вона вчилася не комфорту, а виживанню. Ваша дитина не повинна боятися, щоб бути хорошою. Дозвольте їй бути живою, гучною, емоційною, справжньою. І якщо ти хочеш навчитися будувати зв'язок, а не вирощувати слухняність, почни змінювати свою реакцію прямо зараз. А в курсі формування особистості я показую, як формується особистість через стан дорослого і як виростити дитину, яка слухає себе, а не страх.